Урочисте богослужіння та освячення плодів – одне з найважливіших свят у році Преображення Господнє нині відзначають християни. З переходом на новоюліанський календар цього року воно не дев'ятнадцятого серпня, а шостого. Всупереч дощовій погоді на площі біля катедрального собору У Г К Ц франківці вишикувалися в очікуванні освячення серпневих дарів.
Все ж таки, незважаючи на те, що складний час для України, але все рівно традиції ми в своєї колі сім'ї відзначаємо, святко, святкуємо. Наповнюємо нашими такими цінними, можна сказати, овочами, фруктами, от таким кошечком, так, Марчику, ми разом це зготовлювали, ще є дитячий кошечок, от, виноградом, яблуками, сливами.
Виноград, груші, спілі яблука, а серед них мед. Щороку Володимир та Наталія наповнюють кошик врожаєм із батьківського саду.
Кожного року готуємося. Цього року трошки незвично, бо змістилися дати і погода трошки не така. Але ми все ж таки з нашого саду, з батьківського саду, вірніше, і персики взяли, і грушу, і яблучко, дещо докупили, і мед спеціально на Закарпатті викачаний щойно брали. Ну і, звичайно, всі квіти, і щоб, щоб якась радість була на душі.
Свято Преображення Господнього також є символом очищення і просвітлення людської душі. Це, кажуть священники, відзначення перемоги світла над темрявою і нагадування про трансформацію, яка можлива через віру в Бога.
Головною суттю цього свята, коли Ісус Христос покликав на гору святих апостолів, Він дав їм сили і преобразився перед ними для того, щоб скріпити їх у моменти випробувань, щоб вони не втратили віру, а змогли пройти разом з Христом ту хресну дорогу, а опісля стати апостолами і, і нести христи, християнську віру на усю церкву.
Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.